Російські дрони масово атакували Одещину. Безпілотники летіли зграями над середмістям та Пересипом. Про це інформують у міській військовій адміністрації. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго ранку.
Вітаю, пане Олеже, вітаю студію та глядачів.
Як минає доба з огляду, звичайно, і на лихо для Одеси, тобто розуміємо, що е, складність погодня, е, на неї накладається ще і небезпека е, повітряна.
З одного боку так, з іншого ні. Якраз коли така, такі погодні умови е, доволі складні, е, доволі небагато використовується якраз повітряних засобів нападу, але так, навіть незважаючи на це, були деякі інциденти. І так, боремося з наслідками негоди. Вчора у нас на місцях, де відбулися, сталися, точніше, найбільш трагічні події, можна було побачити і служби відповідні, і керівництво області та району. Там на місці ухвалювалося рішення додаткові. Тому так, там процес зараз триває. І наразі поки що сказати, що є якісь у нас зміни погодні критичні, я теж не можу. Тому можу сказати, що так ситуація вирівнялася більш-менш, хоча в деяких районах так і вчора ще дістатися було складно.
Я тут заанонсую розмову з речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій по Одеській області, пані Аверіною. Це буде в наступній годині. Там ми офіційну теж інформацію отримаємо. Ем, повернімося до ситуації на морі, на морях, навіть я би так сказав. Чорне, Азовське. Чи ви впродовж останнього часу фіксуєте е, пересування, переміщення е, ворожих військових кораблів?
Впродовж останнього часу якраз не спостерігаємо взагалі. В принципі, погодні умови теж можуть на це впливати, тому що навіть маючи можливість вийти в море в штормову погоду, при цьому можливість застосувати ракетне озброєння, як правило, неможливо, тому що коли море хвилюється три-чотири бали, вже запуск ракет під великим питанням, хоча насправді і до цього вже така пауза була щодо виходів в море. Але не слід забувати, що ми стоїмо на, з вами зараз на порозі початку штормового сезону. І, в принципі, десь через місяць він вже так вступить в свої права, аж до середини весни. І це теж буде впливати на загальну кількість виходів і застосування.
Ем, окупований Крим і протидія ворожому П П О – це теж, знаєте, певна тенденція останнього часу. Що, що ви можете сказати е, з точки зору своїх знань, та наскільки там активно надалі вражаються ці об'єкти, і що можна говорити в цілому про покриття е, протиповітряної оборони радарами ворожими окупованого півострова?
Ну, <laughs> щодо покриття, знов-таки, це вже можна буде робити висновками, зараз, висновки за результатами застосування. Як ви бачите, застосування відбувається періодично різними, причому, засобами. І так, можу лише підтвердити, що щільність П П О там все одно залишається доволі серйозною. Тому чомусь періодично, коли мене цитують, кажуть, що ворог насичує там додатково якось Крим. Я можу лише підтвердити, що він підтримує там доволі високий рівень, незважаючи на те, що там періодично ви бачите, як ці радіолокаційного огляду станції пошкоджуються або знищуються, але тим не менш для них все одно залишається пріоритетом захист військової інфраструктури в Криму. А інфраструктура там доволі велика і насправді їм там є що захищати, а нам є що уражати.
Ну та, нам є що уражати аж до того моменту, поки ця територія не буде деокупованою, і тут атака по їхніх об'єктах П П О не є, скажімо так, єдиним способом, єдиною протидією. Е, атака по російських Ен Пе Зе, вона, певно, теж відбувається по логістиці росіян і в, в цілому на територіях окупованих, і, зокрема, в Криму. Ну, я так розумію, що це на акваторію теж певною мірою е, проєктується, так?
Ну, знов таки, якщо брати бойовий склад, хоча, в принципі, що в Криму п'ять аеродромів, там газ авіаційний все одно потрібен. <laughs> А враховуючи те, що вильоти відбуваються двадцять чотири на сім, ну, мабуть, вистачає, враховуючи активність авіації. Але якщо брати там основних споживачів, так, палива, кораблі в першу чергу, тому що там мова йде про тонни, і вони все ж таки знаходяться на материковій частині так званої Російської Федерації, там у них менше проблем з цим. Сам Крим так постачати складніше, є, звісно, проблеми і з застосуванням, з використанням, точніше, залізниці, яку вони побудували по окупованих територіях півдня України, Крим. Там були ураження, я думаю, ви теж пам'ятаєте ці чудові відео. На мост, на місто заїжджати, так званий Кримський міст, заїжджати цистернами вони теж не ризикують. Але, незважаючи на це, все одно там в Криму періодично з'являється паливо, але дефіцит відчувається. Ну, відчуватися він буде, звісно, і у військах, тому що в будь-якому разі, коли у вас якась кількість виробництва падає, причому зараз там мова йде про двадцять п'ять відсотків приблизно, це відчувається усюди. Хоча, звісно, у них там армія в пріоритеті, і як там будуть пересічні, значить, громадяни, зокрема на окупованих територіях, заправлятися там вже така другорядна проблема.
Ну так, тут бачите, якщо говоримо про дефіцит палива, там, де спостерігається дефіцит суверенної державної влади, а це я про окупацію говорю, то там часами дефіцит палива теж простежується. Я вам вдячний за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, з нами щойно наживо.